Біль в колінному суглобі є досить частою причиною звернень пацієнтів до лікаря. Насправді біль – це універсальний такий сигнал, що в колінному суглобі щось не в порядку. Треба розрізняти ці болі в колінному суглобі, тому що вони можуть бути як одна із причин – це самий колінний суглоб, а може бути і інші причини, які знаходяться поза колінним суглобом. Напевно, з точки зору ортопеда варто розрізняти все-таки болі в колінному суглобі, які почалися після травми колінного суглобу, і біль в колінному суглобі, який почався без видимих травм колінного суглобу. Якщо ми маємо, наприклад, такий випадок, коли пацієнт пригадує травму колінного суглобу, і, як правило, це молоді люди, то найбільш частими ознаками, найбільш частими причинами цих болів може бути пошкодження структур колінного суглобу, таких як хрестоподібні зв'язки колінного суглобу, як меніски колінного суглобу, як хрящі коліна. В діагностиці таких пошкоджень відіграє велику роль МРТ колінного суглоба. Коли ж ми не бачимо, пацієнт не пригадує чіткої причини болю колінного суглобу, а ми маємо пацієнта, наприклад, більш старшого віку, тоді нам ортопед може запідозрити такі захворювання колінного суглобу, найбільш поширеним яких є артроз колінного суглобу. Знову ж таки, для діагностики цього захворювання актуальними є цифрові рентгенограми та МРТ колінного суглобу. Окрему групу болі в колінному суглобі можуть займати ситуації, які не пов'язані з колінним суглобом, а пов'язані з захворюванням інших органів і систем. Знову ж таки, тоді ортопед має це зорієнтуватися і відправити пацієнта до відповідного спеціаліста. Підсумовуючи вище сказане, можна сказати, що біль – це завжди сигнал якогось неблагополуччя в колінному суглобі, особливо якщо цей біль триває, постійно наростає. І, мабуть, тому моя порада наступна – не тягнути, звертатися до спеціаліста, щоб не перевести це захворювання в хронічну стадію. Щодо методів лікування. Як казали древні, що гарно діагностується, те гарно лікується. І тому лікування, відповідно, залежить від патології. Якщо це травматичні наслідки травматичного пошкодження колінного суглобу, та ще й у молодих людей, зокрема пошкодження менісків, зв'язок колінного суглобу, то сучасні оперативні артроскопічні технології дають дуже-дуже гарний процес одужання.
Якщо це захворювання хронічне колінного суглобу, такі, наприклад, як поширений як артроз колінного суглобу, то це залежить лікування від стадії процесу. На початкових стадіях це консервативне лікування, на більш запущених стадіях це різні варіанти оперативного лікування від коригуючих остеотомій до одновиросткових ендопротезувань колінного суглобу і до тотального ендопротезування колінного суглобу. Інколи бувають захворювання, наприклад, які починаються в колінному суглобі, як ревматоїдний артрит, а проявляється болями в колінному суглобі. Тоді таких пацієнтів, відповідно, скеровуються до ревматологів, наприклад, де їм проводять консервативне лікування цього захворювання. Отже, якщо ви спостерігаєте у себе біль в колінному суглобі, який триває вже довгий час, не проходить, погіршує вашу якість життя, то прохання не затягуйте. Не затягуйте, звертайтесь до спеціаліста, щоб не втратити дорогоцінний час. Оскільки дані проблеми плечового та колінного суглобів є досить серйозними, а часто і до кінця незрозумілими для лікарів загального профілю, то при виборі спеціаліста раджу вам шукати практикуючого ортопеда з багаторічним досвідом, який має спеціалізацію і досвід лікування даних проблем. Дякую за увагу.